І знову ми всі скажемо: слава Господу!
Слава Богу!
Брати і сестри, як добре, що з нами є Христос Ісус. Слава Йому за це. У нас мають бути ті почуття, що є в Христі Ісусі. Слава Йому за це. І хочеться Його ім'я всіх привітати, дорога церква. Щоб Бог Його ім'я так Ісуса повищив, щоб перед іменем Ісуса Христа вклонилося всяке коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен із них ісповідував, визнавав, що Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Слава Йому! Щоб ми всі визнавали Ісуса Христа, любили Його. Але перед тим, дорогі брати і сестри, як глибоко себе Христос смирив, упокорив. Він упокорив себе до смерти і до смерти хресної. Прийняв образ раба, стався подібним до людини і подобою стався як людина. Це наш Ісус Христос. Слава Йому за це. І тому Духом Святим потужно святий апостол Петро сказав: бо немає під небом іншого імені даного, щоб людям могла людина спастися. Це є чудове ім'я Ісус Христос із Назарету. Слава Йому! Він наш є Спаситель, Він спас, і Він дав нам таке спасіння, браття, сестри, що воно називається спільне спасіння. Не окремо, не десь осібками, як багато хочуть відокремлюватися, всякі єресі видумують. Але Бог нас утримує, щоб ми мали спільне спасіння. Слава Ісусу! Ми з Божою поміччю відкриємо перш за все Слово Господнє, Святе Письмо. Це буде послання святого апостола Павла до Филип'ян, розділ 1 із 27 по 30 тексти. Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борячись однодушно за віру євангельську, і ні в чому боячися противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння. А це від Бога, бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені і чули від мене. І чули про мене. До цього місця. Апостол Павло, пишучи до церкви Филип'ян, і каже, що для тих противників, що противляться, для них є знак, доказ загибелі. Хай би кожен задумався, улюблені. А каже, а для вас спасіння, для дітей Божих спасіння. І в чим це є доказ спасіння, що ви є спасення? І в чим це заключається цей плід? Каже, тільки якщо ми живемо згідно, достойно Христової Євангелії. Слава Ісусу! Це є плід. І в чому це заключається, цей плід, що ми живемо згідно Христової Євангелії? Каже, що ми стоїмо в одному дусі. Вся церква має бути в одному дусі.
Знаєте, як там Павло ще писав до Ефесян, що ви одними устами, одними серцями славили Господа, щоб ми були всі єдині. Адже один є Господь, одна віра, одно хрещення. Ми маємо бути, горнутися всі до єдності. Слава Ісусу! І один є Бог Отець, що Він над усіма, через всіх і для всіх. Слава Ісусу! Що Він є для всіх нас єдиний Господь. І Він хоче, щоб ми всі трималися єдності. Адже ми всі осібно ми є живе каміння. Але коли ми всі разом будуємося в цей храм духовний, тоді ми славимо Господа і величаємо. А коли ми не хочемо горнутися до Божого храму, не хочемо бути тим живим камінням і горнутися до Божого храму, ми десь там лежимо в бурянах, заростаємо і нікому ми є не потрібні. І варимося в своєму болоті і гинемо в гріхах своїх. Бог кличе нас до спільності, до єдності. Слава Ісусу! Алілуя! І тому Павло каже, що в нього була велика боротьба. Каже, і він каже, ви бачите, яка в мене ця була боротьба ось. Але він всьому стояв і був зірцем для церкви Филип'ян і інших церквах він був взірцем для тих церков. Так само святий апостол Юда нам пише, що каже, я маю велике дбання, щоб таке все в нас було дбання, як мав апостол Юда, щоб писати до вас про спільне спасіння, каже. Він дбав, щоб церква орієнтувалася і написав їм такого чудового листа, послання до Юди, каже. І каже, що Бог нам дав таке наказ, увіщання таке, щоб ви, каже, боролися за віру раз дану святим. Вона нам раз дана, і щоб ми її не втратили, улюблені. Пам'ятаємо, там, як в об'явленні сказано, щоб ми, як тримаєш того вінця, каже, дивися, щоб тобі хто його не вкрав. Ми маємо так борствувати, боротися за цю віру, що нам раз дана святим. І каже, в чим причина, улюблене, що ми маємо так боротися? Бо до церкви, каже, вкралися люди деякі. Чуєте, як ті злодії вкралися, що є віддавна ці люди предназначені на осуд, і що вони є безбожні, і що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Відкидаються, не тримаються голови Ісуса Христа. Вони є безбожні. І навіть дивно, хоч вкрадаються до дітей Божих, разом з дітьми Божими живуть і знаходяться. Ось, але вони є віддавна предназначені на погибель ці люди, тому що не тримаються владики Господа Ісуса Христа. Який Він був покорний Ісус Христос, упокорив себе Отцеві. І ми маємо таке саме мати почуття, що є в Христі Ісусі, упокоритись. А ті не корилися, не трималися владики Господа Ісуса Христа, а відверталися від Нього. І ці люди є віддавна предназначені на загибель.
Так само, улюблені, церква, написано, в Солуні, вона стала взірцем для всіх віруючих. Ось, що в Ісусі Христі. Бо вони, каже, витерпіли від своїх земляків, як ті від юдеїв, що вони відкинулися від Господа Ісуса Христа, вбили Господа Ісуса Христа і Його пророків, і каже, і нас вигнали, і Богові не догоджують, і супротивні усім людям, вони забороняють нам говорити для язичників, щоб ці спаслися. Навіть такі були серед апостолів, що забороняли апостолам, що вони говорили для язичників, щоб ці люди спаслися. І каже, що і вони собі доповняють міру своїх провин. Дось людина вже підлягає осуду гріху, а вона ще собі більше і більше накопчує тих провин, щоб більше була осуджена Господом. Як то треба таким людям скаменутися і не робити цього? І що каже апостол Павло? Але Божий гнів їх спіткає в кінці. Кінець буде їхній результат. Божий гнів чекає таких людей. Тому, дорогоцінна церква, як ми маємо міцно триматися Христа? Ми знаємо, що Він є для нас Спаситель, правда чи? І як сказано в Слові Божому Матвія, що Він, Ісус Христос, прийде і спасе своїх людей від їхніх гріхів. Ось кожна людина має свої гріхи. Ми всі згрішили перед Богом, але отримуємо оправдання даром Ісусі Христі. Слава Ісусу! Він нам прощає усі наші гріхи. Слава Ісусу! І нам приємно хвалитися Ісусом Христом, адже для нас Він є провідник, Він є вождь нашого спасіння. Він став виновником вічного спасіння через страждання, і Він так себе навик такий мав послух, що був слухняний до смерти і смерти хресної. І другий раз Христос явиться для тих, хто чекає Його на спасіння. Чи ми чекаємо Ісуса Христа на спасіння? Другий раз Христос, коли явиться, Він не явиться для очищення гріха. Тепер ще є цей час, можливість, милість Божа для очищення гріха, щоб люди покаялися, визнали свої провини, і дорогоцінна кров Ісуса Христа умиває і прощає всякий гріх. Слава Ісусу! Такий добрий є для нас Ісус Христос. І каже Слово Боже, бо освящаючий, тобто Ісус Христос, і всі освячені, всі ми є від одного, тобто від Ісуса. Тому і Він не соромиться називати нас своїми братами. І каже: «Звіщу ім'я Твоє братам моїм, і буду Тебе вихваляти серед церкви, і буду надіятися на нього. І ось я і діти, які дав мені Бог». Це сказано до Євреїв 2:10. Що ми є діти Господні, слава Богу, що Бог нас не цурається. І так само, щоб ми, улюблені, не цуралися Господа Ісуса, нашого Бога живого, перед іншими людьми, щоб ми могли Його ісповідувати, визнати, що ми в Нього віримо і Його ми не цураємося. Бо якщо ми Його відцураємося в цьому роді грішному і перелюбному, то саме буде страшне, що Він нас відцурається перед ангелами своїми і перед своїм Отцем Небесним.
І тому за ці всі ласки, за ці всі милості, що нам дає Бог, хочеться більше і більше славити Бога, як славив його Давид. Хто такі милості попробував, як Давид попробував милості? І як він Бога називає чудно. І мій, каже, Спаситель. І називає Господа: ти, каже, моя твердиня, ти є міць моя, ти мій визволитель, каже, ти мій Бог, скала моя. Каже, і на тебе я надіюся, каже, і ти є мій щит, і ти є ріг мого спасіння, і башта моя, і каже, і ти моє пристановище. Такий чудний Бог. Так, Давид багато мав таких слів запасу. Він, бачите, сьогодні багато людей мають багато книжок, читають, мають багато запасу слів. Ну, звідки Давид міг мати таких книг, що він є, то ясно сказано, що він був сповнений Духа Святого, і Дух Святий такі слова вкладував більше і більше, щоб Бога прославити. Який величний і славний Бог. Слава Ісусу! І Давид каже, і ти мене, каже, до Бога рятуєш від насилля. Ось скільки цього є того насилля, але Давида всюди Бог уберігав. Слава Ісусу! І Давид далі каже, то він покаже ключ молитви. Ось ми маємо завжди кликати до Бога. Ось, і я кажу, я кличу, преславний Господь. Ось, щоб ми до преславного Господа, що Він достоїн слави і поклоніння, щоб ми завжди кликали. Слава Ісусу! Пам'ятаємо, як сказав ще Єремія, поклич, каже, до мене, і я тобі покажу велике і недоступне, чого ти не знаєш. Слава Богу! Ми ще багато не знаємо, ми є обмежені в розумі, в часі ось. А Бог каже, клич, я тобі покажу, я тебе врозумлю. Слава Ісусу! Як Бог одному брату, коли мав бути голод тут у нас на Україні, 32-ті, 33-ті роки, і Бог каже, ти маєш виїхати з України до одного брата, який щиро молився, вірив в Бога. Він мав, на той час був господар, мав щось там пару коней, щось п'ять корів, сім'я велика, там ще сім чи вісім дітей, ось дуже багато. І Бог каже, ти маєш виїхати з цього краю, буде голод великий. І Бог каже, але будеш виїжджати не конем, що краще, знаєте, скоріше, а будеш виїжджати коровою. Ось. А знаєте, чому так Бог зробив, щоб він виїхав коровою? Бог так попередив. Бо колись, каже, за той час їздили багато циган, коровами їздили. І всі думали, що це цигани, то їх ніхто і не рухав. Ось. Щоб до нього не причепилися тоді НКВД, знаєте, що він на конях виїхав, що він куркуль чи щось, і вивезли його в Сибір. А він на корові. І вони не зрозуміли, що це сталося. І Бог йому показав навіть адрес, де він має їхати. Ось, і він виїхав до Китаю тоді. Через всю той Сибір, все, він так їхав цією коровою з діточками, кормилися, зупинялися, якусь там кашку варили на цій молоці, і далі з тою коровою так вони їхали всі. І так Бог їх зберіг, і вони вижили від цього голоду. Тому що Бог їх уберіг, брати і сестри, бо він, цей брат, дуже молився, він був брат молитовник, і він чув голос Божий. Слава Богу. І так Бог його зберіг.
Щоб ми так кликали до Господа. І тоді Давид повний віри і каже: «Я визволений від своїх ворогів». Ось коли ми кличемо, ми будемо визволені від своїх ворогів. І тут Давид каже такі, знаєте, всього на нього нахлинуло, такі великі біди, навіть чотири біди, він каже, на нього нахлинуло. Перший, він каже, мене нахлинули хвилі смертельні. Чуєте, хвилі смертельні. Друге, потоки Веліара оточили Давида. Третє, його оточили тенета Шеолу. І ще оточили його пастки смертельні. Все нараз на Давида це напало. І що тоді Давид робить? Каже: «Я в тісноті своїй кличу до Господа, до Бога свого». І каже, і волаю. Бачите, яка це була молитва, чи ми так деколи буваємо, волаємо до Господа? І коли ми будемо волати до Господа, що Давид каже? Бог, каже, почує мій голос із свого храму. І каже, і в ухах його мій зойк. Чи в ухах нашого Бога є наш зойк? Чи ми вже давно забули, коли ми зойкали і волали до Господа щиро за наших рідних, близьких, за нашу Україну, щоб так кров не лилася, щоб ці ракети не влучували, щоб навіть діточки, чи навіть старші, якому віці нема значення. Кожна людина призначена жити і відійти вічність своєю смертю, а не через ті вбивства, ракети і інше. Ось чи ми так волаємо до Господа, чи є в ухах Божих наш клич, наш зойк, браття і сестри? Дав би Бог, щоб він був. Того хочеться.